Дане бомбосховище – це у нас третє, яке ми придбавали згідно процедури через Прозоро. По договору у нас закінчення до першого травня. В цьому укритті ми будемо фарбувати ще входи, що не було заплановано ізначально, і робити підхід до самих входів в бомбосховище. Надалі, да, розробляються у нас проекти, ми вже робили об'їзди по дитячим садочкам і для мікрорайону. Єдина різниця з дитячими садочками: у нас укриття складається з п'яти блоків тут, а по дитячим садочкам воно буде трошки інше.
Я особисто задоволений ходом робіт, тому що працюють професійні будівельники, і такі самі укриття вже у нас збудовані в п'ятій, шостій школі. Зараз завершуємо в одинадцятій школі. І ми вдячні французькому фонду «Актед» за будівництво укриття в дев'ятій школі, яке дуже скоро розпочнеться. Тому на сьогодні, е, я сподіваюся, всі школи у нас нарешті будуть облаштовані необхідними укриттями для повноцінної роботи. Наступний крок – це облаштування укриттів в садочках, в яких, на жаль, поки що таких укриттів немає. Тому дякуємо всім причетним, ми працюємо далі.